Віталій Прокудін не заперечує, що саме він убивав дівчину, клієнтку. Утім, запевняє, спровокувала його сама потерпіла. Тільки от за дивним збігом обставин майстер прийшов додому до студентки із кухонним ножем та електрошокером, що і стали невдовзі знаряддями для жорстокого вбивства. А напередодні про наміри пограбувати небідну дівчину Прокудін розповів своїй коханці.
Скільки ударів і в яку область тіла
Не помню скільки, ну більше 10.
приблизно? Вона опір чинила, коли ви наносили удари ножем?
Да, вона кричала і це, я її вже закрив рота вже це і вже перерізав.
Прокурор вимагав довічного, не визнавши жодної пом'якшувальної обставини. І лише після цього підсудний вперше за півроку попросив вибачення у батьків своєї жертви.
Шановний суд, шановні всі присутні.
Адвокати просять не карати надто суворо, зважаючи на молодість підсудного Прокудіна та те, що злочин перший у його житті.
Відповідно до матеріалу кримінального провадження, Прокудін Віталій раніше до кримінальної адміністративної відповідальності не притягувався. Характеристики виключно позитивні. Злочин вчинений вперше.
Останнє слово Прокудіна було коротким, і йому навряд чи повірили рідні вбитої.
Я жалію, що так все сталося. Я не хотів її вбивати.
На роздуми суд взяв собі цілу добу, і лише сьогодні, стомлені очікуваннями, рідні і друзі вбитої Ані почули вердикт.
Визнати Прокудіна Віталія Сергійовича винуватим у вчиненні злочину, остаточно призначити Прокудіну Віталію Сергійовичу покарання у виді позбавлення волі на строк 14 років з конфіскацією всього належного йому майна.
Одразу після проголошення вироку слово бере одна із суддів. У неї, каже, особлива думка. Сміливість вартує оплесків залу.
Я підтримую позицію прокурора відносно міри покарання обвинуваченого. В цьому полягає окрема думка.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Батьки убитої не стримують сліз. Вердикт надто м'який для нелюда, який відібрав у них найдорожче. Рідні показують страшні кадри з місця вбивства. Таку картину вони застали, коли переступили поріг Аніної квартири. І хоча доньку не повернеш, вони збираються боротися до останнього, аби вбивця більше ніколи не вийшов на волю.
Отаку я дитину свою застала у квартирі. І вони вважають, що це не жорстока смерть.
Це суддя сказав, що це прерогатива суду визначити, чи це було жорстоке вбивство, чи ні. От вони посчитали, що це вбивство не жорстоке. Коли він наніс 20 ножових ударів, коли він бив її кулаком, коли він знущався шокером, а потім перерізав горло, і вона весь цей час була жива. Він сам сказав, що вона ще до останнього кричала, і тоді я перерізав горло. Оце наш суд визнав оце не жорстоким вбивством.
Із 14 років позбавлення волі рік віднімається за перебування в СІЗО. Це не влаштовує ані прокуратуру, ані рідних убитої, і вони готують апеляцію.
Сторона обвинувачена просила інше покарання, ніж дав суд, а саме довічне позбавлення волі. Враховуючи, що суд не погодився з позицією державного обвинувачення, то, звісно, будемо писати апеляційну скаргу на вказане рішення суду.
Вбити дитину, зарізати, пошматувати, 13 років дати. Завтра по цій закону Савченко він вийде на волю, буде те саме робити.